Замість парку духовне містечко. Обурені матері мікрорайону Хоткевича Молодіжна вийшли на вулицю, аби не допустити будівництва на території тутешнього парку. Кажуть, за лічені години частину відпочинкової зони обгородили сіткою. Свої дії робітники пояснили доволі просто – наводять лад на цій території.
Огородили сіткою для того, щоб поприбирати. Скажіть мені, це люди привезли це сміття? От ви бачите, це не люди привезли це сміття. І щоб приве-, щоб привести до, до порядку цей кусок землі, то я думаю, що сітки не треба.
Паркан поставили, я маю знати, що тут буде. Ну, а тут все так тихо, спокійно, знаєте, так, втіхаря. Все це робиться, і це дуже неприємно. Це дуже. Я не знаю, можливо, тут щось дуже-дуже гарне хочуть зробити. То скажіть на правду людям.
До людей вийшов юрист єпархіального управління Андрій Кусь. З собою правник прихопив купу документів. Каже, територію у майже гектар цілком законно огородило єпархіальне управління. Мовляв, Українська греко-католицька церква ще у дві тисячі десятому рішенням міської ради отримала цю землю у постійне користування. Не йдеться у документах і про будь-яке будівництво.
Питання про ведення будь-якого будівництва на даній території не йдеться. Навпаки, керівництвом було озвучено позицію стосовно того, що на даній території буде проведений благоустрій, на даній території буде вивезене сміття, і якщо дане питання буде узгоджене з мешканцями, оскільки велася така розмова, для влаштування дитячого майданчика, в тому числі на даній території.
Натомість міський голова певен, на території парку буде зведено духовне містечко. Мовляв, на цю територію зазіхали чимало забудівників. Натомість Віктор Анушкевичус особисто дав дозвіл на прохання владики Володимира Війтишина побудувати тут митрополію греко-католицької церкви.
Я вважаю, це кращий варіант, ніж погодитись було на пропозицію деяких забудівників. Більше того, ця частина парку вона не використовується для активного відпочинку, тому що там десь трошки мочари, болотистість і так далі, тому подібне. І друге питання. Я вважаю, що десь можливо наявність митрополії, митрополичих палат, єпархії десь буде стримувати тих людей, особливо молодь, від розпивання спиртних напоїв, використання нецензурної лайки в парку на Молодіжному, де гуляють молоді мами і з дітьми.
Те, що на території парку мають звести духовне містечко, підтверджує головний архітектор міста Володимир Гайдар. Каже, має відповідні документи. Натомість будь-якого документального підтвердження щодо спорудження дитячого майданчика в управлінні архітектури немає.
В будь-якому випадку має бути погоджено або якийсь генплан влаштування цих майданчиків, але і земля має бути під це відведена. Тобто, ну, Що вони там планують, вони мають землю в користування, але вони обов'язково мають мати якісь документи дозвільного характеру або документи як вихідні дані для проектування і, відповідно, далі декларація на будівництво. Тобто я, е, треба знати їхній намір, тому що документів остаточних для того, щоб там щось влаштовувати, принаймні в мене немає на руках.
Тим часом люди налаштовані рішуче. Кажуть, якщо церковники таки не заберуть огорожу, знімуть її самотужки. Іван Ненчук, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.